Знаєте, будь-яка складна машина, чи то авіаційний двигун, чи смартфон у кишені, постійно щось розповідає. Розповідає про свій стан, про якісь ледь помітні зміни всередині. Це такий собі постійний шепіт про власне здоров'я. А що, якби ми навчилися його розуміти? От сьогодні і спробуємо розібратись, як слухати мову машин. І коли мова заходить про такі системи, як, скажімо, авіаційне озброєння, то тут ставки ну просто космічні. Уявіть собі, тисячі деталей, і кожна залежить від іншої. Це не просто якийсь механізм, це, по суті, єдиний організм. І тут бездоганна робота – це не просто опція, це абсолютна вимога. Найменший збій і наслідки можуть бути катастрофічними. Саме тому вміння чути машину стає буквально життєво важливим. Отже, який у нас план? Ми розберемо цю тему, як то кажуть, по кісточках. Почнемо з самих основ. Що це взагалі таке, ця діагностика, і якою мовою вона говорить. Потім подивимось на її головні завдання, на три ключові місії і на два основні способи мислити. Ну а наостанок на нас чекає невеличка, але дуже цікава діагностична головоломка. Гаразд, поїхали. Розділ перший. Що ж це таке технічна діагностика? Це, знаєте, набагато більше, ніж просто перевірка, чи щось працює, чи ні. Це ціла наука, яка дозволяє нам, по суті, зазирнути всередину машини і зрозуміти, а що з нею відбувається прямо зараз. Якщо зазирнути в офіційне визначення, то технічна діагностика – це не просто набір якихось інструментів. Ні, це ціла галузь знань. Вона, по-перше, досліджує симптоми техніки, а по-друге, розробляє методи, щоб точно поставити діагноз. Інакше кажучи, це той самий фундамент, на якому будуються будь-які надійні системи контролю. Добре, розділ другий. Щоб розуміти машини, треба говорити з ними однією мовою. І в діагностиці є дуже точні терміни, які допомагають уникнути будь-якої плутанини. А ключова ідея тут – навчитися бачити різницю між тим, що просто працює, і тим, що працює ідеально. І ось перша пара. Система вважається справною тільки в одному випадку, якщо вона відповідає абсолютно всім вимогам з документації. Кожній букві, кожній цифрі. Якщо є хоч найменше відхилення хоча б в одному єдиному пункті, все, система вже несправна. Тут, знаєте, немає ніяких сірих зон, тільки чорне і біле. А от друга пара термінів «працездатний» та «непрацездатний» дивиться на ситуацію зовсім під іншим кутом. Тут головне питання інше – чи може система виконувати своє основне завдання? Якщо відповідь «так», вона працездатна, якщо ні – непрацездатна. Тобто тут у центрі уваги вже не ідеальна відповідність папірцям, а саме функціональність. І ось тут найцікавіше. Ключовий момент в тому, що ці поняття не завжди одне й те саме.
Уявіть собі автомобіль, у якого перегоріла лампочка Check Engine. Він же їде, правда? Свою основну функцію виконує, тобто він працездатний. Але він не відповідає всім вимогам документації, а значить, він несправний. Ось ця, здавалося б, тонка різниця і є основою всієї діагностики. Тепер, коли з термінами розібрались, давайте перейдемо до дій. Чим, власне, займається технічна діагностика? А в неї є три головні, дуже пов'язані між собою місії. Ну, все починається з простого, з перевірки. Чи все взагалі гаразд? Це такий базовий рівень. Якщо виявляється, що не гаразд, ми переходимо до складнішого кроку – пошуку причини. Це вже як робота детектива, який шукає докази. Але найвищий пілотаж, звичайно, це прогнозування. Це вже спроба зазирнути в майбутнє, аналізуючи ледь помітні зміни, щоб запобігти проблемі ще до того, як вона взагалі з'явиться. Знаєте, ця послідовність дуже нагадує медицину. І цей слайд це чудово показує. Перевірка – це як щорічний медогляд. Пошук – це коли лікар намагається знайти причину симптомів. А прогноз – це коли на основі аналізів він каже про ризики в майбутньому. Виходить, що машини, як і люди, потребують уваги до свого здоров'я. Рухаємось далі, до теоретичного ядра нашого аналізу. Як саме система приймає рішення? Як вона, так би мовити, думає? І тут існують два фундаментально різні підходи до розпізнавання стану об'єкта. Отже, з одного боку в нас детерміністський підхід. Це світ чітких правил. Якщо X, то Y. Все розкладено по окремих коробках, які не перетинаються. Це логіка так або ні. А от імовірнісний підхід, з іншого боку, мислить статистикою. Він не скаже «це несправність А». Він скаже «з імовірністю вісімдесят п'ять відсотків це несправність А». Це вже не чіткі коробки, а такі собі хмари ймовірностей, які можуть накладатися одна на одну. І хоча імовірнісні методи часто вважаються більш загальними, детерміністський підхід має одну дуже велику перевагу. Як зазначається у джерелах, він краще відповідає логіці нашого з вами мислення. Нам просто легше думати категоріями «якщо», то, і саме тому цей підхід такий інтуїтивно зрозумілий і, як не дивно, дуже ефективний. Ну і нарешті останній концептуальний блок. Виявляється, діагностика – це не тільки про пошук відповідей, а й про мистецтво ставити правильні запитання. І тут є два основні типи таких запитань – пряма та зворотна задача. Пряма задача – це, мабуть, найпоширеніший сценарій. У нас є результат якоїсь перевірки, ну, скажімо, певний код помилки або показник на датчику. І наше завдання – зрозуміти, а що цей результат означає для стану системи. Тобто ми йдемо від результату тесту до визначення стану.
А от зворотна задача – це вже справжнє інженерне творче завдання. Уявіть, ми знаємо про дві різні несправності, але в них дуже схожі симптоми. Наша мета – придумати такий тест, який би дозволив їх чітко розрізнити. Тобто тут ми йдемо від уже відомих станів до створення нового інструменту діагностики. Щоб вирішувати ці задачі, можна побудувати так звану таблицю функцій несправності. Виглядає вона приблизно так. По рядках усі можливі тести, по стовпцях усі можливі стани. І в кожній клітинці результат. Це, по суті, ідеальна шпаргалка для будь-якого діагноста. Але є одна велика проблема. Для складних систем, де тисячі можливих несправностей, така таблиця стає просто гігантською і абсолютно непрактичною. Отже, давайте підсумуємо. Технічна діагностика – це ніяка не магія, а строга наука. Вона дає нам мову, щоб говорити з технікою, вона ставить перед нами місію з трьох завдань – перевіряти, шукати і прогнозувати. І дає два способи мислення для прийняття рішень – чіткий або ймовірнісний. І все це, врешті-решт, для одного, щоб почути, що саме нам намагається сказати машина.
І наостанок одне питання на подумати. Ми навчилися слухати машини. А який наступний крок? Навчити їх слухати самих себе. Уявіть, що якби майбутні системи могли б не просто попередити нас про проблему, а самостійно її діагностувати і, так би мовити, лікувати себе, роблячи збої просто невидимими для нас. Майбутнє діагностики може бути саме таким.